Кирило Кожум'яка. Колись оселився коло Києва Змій. Щороку посилали йому дань люди, давали або молодого парубка, або дівчину. Прийшла черга і дочки самого князя. Нічого не вдієш, коли давали городяни, треба йому давати. Послав князь свою дочку в день Змієві, а дочка була така хороша, що й сказати не можна. То Змій її полюбив. От вона до нього прилестилася та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже, у Києві над Дніпром живе, Кирило Кожум'яка. Як вийде на Дніпро мочити кожі, то не одну несе, а дванадцять разом. А як набрякнуть вони водою, то ще й я візьму та й уціплюся за їх. Чи витягне він, а йому байдуже. Як поцупить, то й мене з, з ними трохи на берег не витяга. Того чоловіка тільки й боюся. Князівна запам'ятала це, а коли Змія не було вдома, написала вона батькам своїм листа, прив'язала під крильце голубові та й випустила птаха у вікно. Прилетів голубок на подвір'я до князя. Князь приманив його до себе, глядь, аж під крильцем лист. Читає, це дочка пише. Так і так. Зараз же покликав до себе свого старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Питається князь. Так, князю, живе над Дніпром. Порадилися та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони, дивляться, сидить Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками дванадцять кош. Тільки й видно, як коливає отою довгою бородою. От один з них посланців кахи. Кожум'яка жахнувся, та дванадцять кош тільки трісь-трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Так і так, прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови.
Що тут робитимеш? Послали молодших. І ті нічого вдіяти не змогли. Сумує князь, сумує і вся старшина. Коли послали малих дітей, як прийшли вони до Кирила, як почали просити, як стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів. Заплакав та й каже: "Ну, це вже я для вас роблю". Пішов до князя. "Давайте, — каже, — мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель". Обмотавсь коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів десять, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: "А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?" "Де вже миритися, битися з тобою, з іродом проклятим". Почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вихопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то він і вжене в землю. А Змій, як вогонь горить, так йому жарко. І, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже знову обмотався коноплями і смолою обсмолився. Бились, бились, земля аж стогне. Коли ж зміюка бубух, аж земля затремтіла. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав князеві. Князь не знав, як йому й дякувати. Та вже саме з того часу і почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками.